Я думаю, що по всій вірогідності і скоро дійде до Житомира і все-таки буде, напевно, на осінь наступна хвиля. Пов'язана вона буде більше із штамом Дельта чи з іншими штамами, це важко сказати. Але я хочу сказати, що наш лікувальний заклад завжди готовий до надання допомоги. На протязі 2-5 годин повністю перепрофілюватися і надавати допомогу.
Це міський центр ішемічної хвороби серця. Під час пандемії він був перепрофільований у ковідне відділення. Якщо восени у Житомирі буде черговий спалах коронавірусної інфекції, тут знову зможуть надавати допомогу хворим на COVID-19.
Алгоритм дії вже він визначений, тобто пацієнти, які знаходяться у нас у відділенні, вони відправляються на амбулаторне доліковування або скеровуються у інше відділення для подальшої активного лікування своїх серцево-судинних захворювань. Наше відділення є киснепідтримуючим, тобто ми безпосередньо пацієнтам з важкою легеневою недостатністю можемо надавати допомогу. Забезпечення і є матеріальними благами, і медикаментами. Наш медичний персонал навчений, він готовий виконувати всі призначення лікарів, всі навички у дівчат взагалі просто відточені. Лікарі, які працювали з коронавірусною хворобою, також викликаються, хто був у відпустках, хто на своєму робочому місці. І впродовж декілька годин створюється така реорганізаційна структура, яка буде надавати допомогу пацієнтам з коронавірусною хворобою.
У нас криоциліндр є на першому поверсі по загальній системі. Іде до нас кисень, підходить сюди, ми включаємо, от, треба МАПС, ми включаємо, ставимо на скільки літрів за годину, там на 4 чи на 6 чи на 8 годин, наскільки під'єднуємо. Це у нас кислородний кисневий подовжувач, такий вставляється в носові ходи і ми даємо скільки треба літрів на годину. Є наші маски, які ми одягаємо от, хворим, теж кисень під'єднується. Там так само під'єднується, але тут вже більше, вже і ротом, і носом хворий дихає. От, це залежить від того, які призначення дає лікар.
Нині у Житомирі хворих на COVID-19 можуть прийняти дві лікарні. Для цього пристосовано 541 ліжко-місце.
Штам, який йде, це дельта, він набагато серйозніший і він більш контагіозний, тому і зараження буде швидше відбуватися. Єдиний вихід, я не втомлююсь про це повторювати, це тільки вакцинація.
Нагадаю, на 9 годину 26 липня обласним лабораторним центром зареєстровано 17 нових випадків захворювання на COVID-19. Леонід Харшан, Сергій Базилюк.
На поверсі, там, де зараз проводиться ремонт, на відкриття кардіології.
Новини на Суспільному.